Ну що, мальчишки і дівчата, ми вже під'їжджаємо до загрузки. До загрузки нам зостало 5 кілометрів. Буквально тут 1,5 кілометра з'їжджаємо з автобана. І ще чуть-чуть і ми на загрузці. Поки що не знаємо, що ми будемо вести, тому що у нас ще референс номер. Ну, знаємо, що на німці їдемо, так що така у нас справа. Італія дуже красива. 19 градусів тепла, взагалі бомбезно. Після того, як у Чехії було 3-4, то Італія <laughs> 19 чітко. Да, в Італії я не їздив, так що подивимось, які у них інтересні ландуші.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Тому що у німцях досить такі ландуші не красиві. <laughs> Німці там не люблять ландушами ходити. Подивимося, як в Італії. Красота. Реально, реально красиво, красиво. Файненько все пострижено. Дерева все, городина все підрізано, все чітко. Красота. Прямо. Добре, щось ми не пішли туди, бо тут видно, в обидві сторони грузом запрещено і вліво, і вправо. Але ми трошки поїхали далі і куди ми виїхали? Їдемо на ту дорогу, що нам треба. Но вже без знаків. Так що деколи не спішіть нарушати. В принципі, ці знаки грузові у Чехах, ну, Словаках, Венгрія, а Турція, взагалі, Болгарія, я на них ніколи не звертав увагу. Мені туди треба, значить я туди йду. Але тут вже таке, вже треба дивитися, тому що щоб не чпокнули. Якимись ландушами. Куди наш шеф відправив у ландуші? Нашому, я не кажу, що нашому тому логістові треба покласти респект, так що покладьте лайк логістові, тому що він нам всю красоту Словенію, Італію, і ще сьогодні я так думав, що і Австрію ми побачимо.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Так що молодець логіст, реально. Ми вже загрузили от такий метал, такі трубки желізні. По тонажу вроді би у нас мало бути по заявці 22 тонни. Зараз підемо за бумагами і подивимось, чи 22, чи більше. Ну, я думаю, плюс-мінус 22-23 тонни має бути. Що я вам скажу про цей завод італійський? Дуже довго грузить, дуже довго. Ми поки чекали 2 години, поки заїхали, і буквально 3 години нас грузили. Тобто всього зайняло 5 годин мінімум це все движення. І то нам ще повезло, тому що у нас вже все починає пауза, а ми попросили нас більш-менш швидко загрузили. Там колега румун на італійській машині, Заїхав перед нами і ще все стоїть, ще все не загрузив. Так що зараз йдемо за бумагами, забираємо бумаги, виїжджаємо і стаємо на паркінг на паузу. Завтра буде у нас попереду Австрія і Германія. Так що завтра побачимо Австрію. Так що всім гарного вечора. Всі підписуйтесь на канал. Нас з кожним відео, з кожним днем стає більше. Так що всі разом до победної тисячки. Ну що, пішли за документами. Принцип тут заїзду. От там є веса, стаєш тут на парковку, йдеш, реєструєш, там треба номер машини, номер прицепа, назву фірми, куди їдеш і реф номер. Потім чекаєш по грамофону, коли тебе покличуть. Ну, скажу вам, грамофон робить дуже ужасно, так що я з першого разу, і навіть з другого разу не почув, що мене визивають, та я стояв на вулиці. То жінка вже моя прийшла така, що нас вже визивають, поїхали. Потім ти заїжджаєш, важишся, вони ти дають номер, куди тобі треба їхати, на яку рампу. Заїжджаєш, погрузка через верх, нокаут. Погрузка дуже медленна. І ще нам одно дуже чудово попався дуже хороший чоловік, румун, робить тут в Італії на італійській машині. Дуже такий чувак, він нам розказав усе, показав, де що треба, куди треба йти, як треба, що треба робити. Коротше, все нам розказав. Так що колега це попав суперове. Так що колегу, який буде дивитися, привіт. Ну, а ми пішли забирати документи.
Всім доброго ранку, настала наша середа. Вчора ми все успішно загрузили, віддихнули біля завода. І дивіться, що нас зустрічає, який краєвид. Ми ще знаходимося на території Італії, і от такий прекрасний краєвид нас зустрічає. Ну, я вам скажу, що якщо на камері, то навіть 50% не передає того краєвида, який ти бачиш уже. Дуже красиво. Реально бомба. До Австрії нам все стало 50 кілометрів. Через 50 кілометрів ми повинні заїхати в Австрію. На сьогодні яка у нас задача? Сьогодні нам потрібно заїхати в Австрію, купити, як там є євровінета, то це екологічне вінета, не знаю, як то правильно. Но таку розову вінетку нам потрібно купити і проїхати Австрію, хоча б до Мюнхена доїхати. Так що такий у нас на сьогодні план. Тут ремонт якийсь, тунельчики. Ну, реально дуже красота. Не знати, звісно, що ще з австрійської сторони, тому що, як тот казав, камера, як чоловік казав, що у мене в холодильнику тільки немає. І колбаси немає, і того немає, ні сала немає, і так, і в нас так з жінкою виходить. Де ми тільки не були, в Австрії не були, в Іспанії ще не були. Ну, я думав, ми то все наженемо.
На чешській десятки. От, купили ми таку наклеєчку. Така наклеєчка стоїть 54 євро. Можеш платити налічку, можеш платити карту. У нашому випадку ми платили налічку, тому що карту у нас не прийняли. Можеш її придбати на переході Італія-Австрія, от тут у будці. Ми вже заїхали в Австрію, клеїмо наклейку, робимо 15 секунд паузу і щасливо газуємо далі.
До Мюнхена нам ще, до парковочки там ми забили в Мюнхені. Получається, нам ще 400 з копійками кілометрів. Так що ще дорога не близька, але ще нам все треба десь трошки дозаправити в Австрії, тому що солярочки доста почала хватати. В прошлі 2 неділі розход був по 22-23 вообще, зараз вже розход 36 з цими горами. Так що таке. Всім гарного дня, пішли. Ну що, мальчишки, дівчонки, наш двіж Париж по Австрії се продовжає. Зловили невеличку пробку, таку пробочку, вроді би писала 3 кілометри пробки, а простояли в ній більше як годину. Більше як годину втратили, ну, то таке, буває. Але зато попереду моя дачка. Дострою, ще застало фасад зробити. Як вам така дача? Непогано, ну фасад треба знайти бригаду, бо файний фасад зробили. Так непогано. Камера, камера. До німців нам все стало до заїзду на Німеччину 44 кілометри. 44 кілометри і ми заїжджаємо в Германію. Заїзд у нас буде возле Мюнхена.
Так що такі діла. Настав наш новий день. Сьогодні у нас четвер. Ми вже заїхали вчора вечором в Германію. І на вчорашній день ми проїхали 580 кілометрів. Виїхали з Італії, проїхали кусок Італії, кусок Австрії і заїхали в Германію. Теж невеличкий кусок там проїхали, буквально за Мюнхен, і стали на паузу. Вроді би після паузи ми рушили, вроді би 9 годин відпрацювали, а проїхали лише 570 кілометрів. Тому що, 580 верніше, тому що там з італійської сторони гори, потім Словенія, Словенія, Австрія вся в горах, і потім заїхали в Германію теж за Мюнхеном, все підйому спуску по дев'ятці. Так що багато кілометрів не вдалося проїхати, тому що 24 тонни реально відчувається. Для нашого ослика то досить важко. Зараз нам осталось до вигрузки 170 кілометрів. Їдемо, вигружаємось і потім будемо чекати, що у нас далі. Чи поїдемо десь з Німеччини десь далі в якусь другу країну, або будемо грузитись по Германії. Все, час покаже. Так що всім гарного дня. Хто прокинувся, пийте каву, чай, капучино, їжте бутерброди і гарно. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми се вже вигрузили, вигрузка прийшла капітально. Доста хороші ся попали німці. Ми вже прийшли, вони нас вже чекали, ми поки там пробивали, куди нам треба заїхати, тому що точно адреса не було. А вони вже навіть шлагбаум відкрили, заїжджайте, ми ж ожидаємо. Вигрузились ми за годину. Вигрузка була бокова, але через одну сторону. Так що все нормально, вигрузили через ліву сторону, все чітко. Зараз їдемо на паркінг і будемо чекати загрузку. Дівчанки, ми ся вигрузили, переїхали не на парковку. На парковці встигли тільки підмести пол. І наші логісти сьогодні ся постарали конкретно. Тому що руно 12 хвилин, як ми стали на парковку, нам прилетіла очередна загрузочка, очередна задача. Загрузочка по Германії на розстоянні у 460 кілометрів. Но саме головне, що парковка, де ми стали, загрузка у нас була кілометрів 5. 5 кілометрів переїхали, і що? І буквально, хлопці, 45 хвилин ми все загрузили. Загрузили нам 6 трубів, газові труби, ті, що йдуть у піні.
Вже закатані у піні, у шумоізоляції, це в теплоізоляції, верні, не шумоізоляція, правильно буде теплоізоляції. 6 таких трубів, длина по 12 метрів. Так що 6 трубчиків заметали, 12 метрових, зав'язали 8 ремінів, бокова загрузочка і погнали. У нас ще осталось буквально 2 години їзди. Їдемо такими прекрасними німецькими ландошами. Добре, що коли їхали на вигрузку з Італії, та не їхали з якими ландушами, теж зводила в ландуші, різниця була там 20 кілометрів, думав, та ну нахер, ліпше автобан. Тепер, думаю, 6 тонн груза, можеш попробувати подивитися, які у них ландуші. Я вам скажу, що реально ліпше 20 кілометрів зробіть, курва. Як такими ландушами 60 їдеш. Так що так. Так що всім гарного дня, а ми погнали. Ну що, хлопчики і дівчанки, привезли ми труби. Вигрузка дуже, дуже херова, тому що стойки треба всі знімати, стойки ми рвуть, стойки далі не йдуть, хочуть їх повиривати. Там вже спереді загнули одне ушко. Тут дивлюсь, теж вже підогнули. Коротше так, вигрузка така. Зараз я вам покажу, як будемо виїжджати. Анжеліка знимать у то, що коли приходять координати, обов'язково перевіряйте координати в той раз. І другий раз, коли вам кажуть, поверніть ліворуч, а ви видите, що там якась фігня, вам щось не любить, ніколи не повертайте. Ліпше приїдьте далі, станьте, пройдіться пішком, оцініть ситуацію, чи ви туди зможете повернути, або якщо ви туди повернете, чи ви звідти вийдете потім, або чи розвернетесь там, і тільки потім починаєте движення. Тому що нам показувало заїзд от з тої сторони, а там жилі дома, там буквально ширина 2 метри. От на такого самосвальчика, як тот поїхав. І тот там їде впритик. Так що обов'язково перевіряйте координати. Якщо навіть вам каже повернути так, як ми їхали, каже повернути наліво, я подивився, вузька вулиця, думав, та ну нахер. Приїхав далі, остановився, а оказалося, що проходна через дві вулиці далі. З другої сторони проходна для фур заїзд. Широкий нормальний заїзд з центральної траси. Так що акуратно з тим, тому що робота у нас не з дешевих і може бути так, що поб'єш машину, поб'єш прицеп, поб'єш ще з балкону, і то все буде за твій счет.
Ну що, слава Богу, цього тижня вже виконано три задачі. Третя задача у нас вже завершена. Уставший, мокрий, там побачите, яка вигрузка, як ті труби ходять мечучи бючинами. Ну то таке. То все як от мелочі життя. Зараз ми виїжджаємо з заводу, їдемо на паркінг і чекаємо нове завдання. Сьогодні вже п'ятниця, 11 година дня. Що побачимо, коли нам прилетить задача і куди. Зараз я вам покажу, куди нас вели координати. Так що я вам ще раз науважу, то що дивіться, де скоро, звідки де, а спереді. Так що я вам скажу, що дивіться реально за координатами, тому що би не попасти. От ця вуличка з правої сторони нас заводила на вигрузку. Дивіться, яка вуличка. Як там машинка стоїть чітко. І далі по крестку в кінці вулички направо. Це вже 7 кілометрів. Все стоїть. І причому головне, там у заправку стояло. Головне, що у заправку би якраз не то. Що там ніч не було, ні аварії, ні ніч. Хер знає, що це стало. Ну, все стоїть. Ну, у нас впереді 42 кілометри, щось пише, що все стоїть. І більше не кілометрів. Всім добрий ранок. Настала наша субота, наші вихідні. І що треба робити, коли у тебе вихідні? А нам прийдеться зняти це колесо, подивитись, що це там робить з колодками, тому що дуже поцарапаний диск. Потім колесо здіймемо, подивимось, покажу вам, який диск поцарапаний. Є таке подозріння, що клинить супорт. Тому що ми 3 неділі відкатали по Європі. І в Європі ми їздили з піднятого ось, то все було нормально. А тепер остання загрузка з Італії у нас була до Германії, там було 24 тонни, і воно щось і тепленьке було, і поцарапане. При тому, що ми в Турції перебирали середню задню ось, там все перебрано, там все новеньке стоїть. Цю ось ми не перебирали, тому що тут були колодки 80%, казали, все нормально.
Так що, виходить, візуально ми подивились, 5 коліс, все нормально, диски гладенькі, а цей здесь щось таке доста рапове. Треба його розібрати і подивитися. Вчора ми мали грузитись тут в Празі на складах Гопі, але ми удачно не загрузились, тому що ми попали в пробку. Пробка була около 2 годин, ми простояли, так що реалізація нашого плана пішла по одному місці, але перенесли нам загрузку на завтра на вечір. Так що зараз знімаємо колесо. Якщо потрібно буде, здіймемо супорт. Десь в районі 12 години дня приїде шеф, забере цей супорт і повезе його перебирати. Якщо це супорт. Якщо не супорт, будемо дивитись далі. Так що всім гарного дня. А ми приступаємо. Для цього нам треба ключ, таку монтировочку і таку непогану трубочку. Це раніше я коли робив в Україні та по колейці ходив, коли мене об'їжджали. Зупиняв так, кажу, дай я поглажу трішки по спині. Звісно, є м'ясорубка, але мені ся йде, що трубою <laughs> скорше, як тою м'ясорубкою. Після того, як ми відкрутили гайки, ставили дві гайки на колесі полівлені, тому що ми, в принципі, пусті, воно нікуди се не діне. Беремо, опускаємо максимально прицеп вниз. Може це комусь пригодиться, може не пригодиться, то таке діло. Для початківців може комусь це і пригодиться. Для серйозних професіоналів то, звісно, хуйня. Беремо домкрат. Ось у нас такий мощний домкрат. Такий брусок. Ставимо його ззаду під стакан. Отак о, воно буде виглядати ззаду там під подушку. І потім я вам покажу. Піднімаєте воздух і воно колесо підійме вверх. Ми пусті, так що воно там нічого не наробить. Ну, я думаю, до 10 тонн теж можна так. Якщо 20-24, так як по Європі тягують, не рекомендовано. Лучше покласти домкрат під ось і так спокійно собі підняти. А так як ми пусті, так що воно у нас в принципі не буде великої проблеми. Підставили пеньок, якщо є домкрат, то я поставив пеньок і домкрат, можна просто сам пеньок. Ну, я думаю, для страховки ліпше поставити пеньок і домкрат, щоб пеньок. Берете уровень пола, піднімаєте вверх і получаєте що? Колесо вверху. Все, от колесо є уверху.
Колесо. От видите, сліди перегріву. Походу від чогось воно все-таки гріється, так? Ми зняли звідси фіксатор колодок. От. Тут запчасті, тут палець. Ви не маєте звідти шплінт, розшплінтуєте, ви не маєте фіксатор колодок. Потім полюляєте ззаду колодки, щоб вони випали. А там то не буде видно. Я потім хіба знизу здойму. Берете от такий ключик на 10, головочку, залізаєте і починаєте потихеньку полюляти колодочку. Воно би було добре, якщо б був з тої сторони, але... Коли ви полюляєте колодки, от чуєте звук щолка, ото полюляє колодка. Коли воно щолкає, значить ви їх розводите. У другу сторону ви крутите без щелчка, значить ви їх підводите. Так що ви тут нічого не попутаєте, тому що якщо вони щолкають, значить вони полюляють. Якщо просто се крутить, значить вони підводяться. Ну що ми бачимо по колодках? По колодках колодки є нормальні. Так як нам в Турції сказали, 80%. В чому тут проблема? Ну, факт так, що щось із цим є. Тому що навіть, ну, якщо буде видно у ту сторону диска, видиш, тут на тій стороні колесо. Диск гладенький, не припалений. От це такое, як би його палило. Що його палило і чому його палило, поки що непонятно. Тому що супорт це зводить. Попробувати може його підвести, потім його звести. Може щось просто в ньому закисло. Може дійсно щось закисло, і воно так підпалило його. Тому що іменно це колесо було у нас гаряче, і іменно це колесо пахне перепалене. Як казати, його можна і заглушити, бо тут глушити його дуже просто, тут спереді просто тормозна камера. Ви або відкручуєте ззаду гайку, ну, цей шланг, кладете там, вона в 2 центи составить, якщо не ошибаюся, 10 українських копійок. Закручуєте і ви собі їдете, тому що воздух не буде поступати в цю камеру. А можна ще проще, якщо вас дозволяє, перегнути трубку, перегинаєте цю трубку, зв'язуєте хомутом і так же само ви їдете і ніхіра вам, просто вона вже не буде вас тормозити.
Має проще, як енергоакумулятор. З енергоакумулятором на задній і на середній осі треба трішки має побавитися. От там видно енергоакумулятор з тієї сторони, що мені нові поставили, видите, там йдуть по дві трубки. Там мало має сложність. Переднього всього має легше. Чекаємо наших майстрів. Прийдуть майстри і будемо рішати, що з ним робити. Чи знімати його, чи просто його перемиємо, поставимо. Вже будемо рішати. Тому що результат видно, він перегрітий. А чому його перегріло, колодки є? Чому їх так злизало? Хм. Інтересно, їх злизало. Обидві колодки чомусь їх за боком злизало. Ну, подивимось.
Так що всім гарного дня. Потім ще вам покажемо, як ми будемо то встановлювати все. І я думаю, ми зробимо контент на інтересний. Дамо Анжеліці рукавиці, хай сама колесо ставиться, хай сама його крутить.